Хочемо зняти фільм про Ференца Ліста, але сценарію немає. А я Людмила Вольська, сказала вона. Я от музикант, я музикознавець, історик музики, і в мене дуже цікаві документи з приводу зв'язків Ференца Ліста із Україною, із Людмилою Вольською, як я кажу, як різдвяна казка. Згодом виник Міжнародний фонд відродження і запропонував, ну, сказали нам сприйняти участь у конкурсі, щоб виграти грант на цей фільм. І знову, як в різдвяній казці, ми виграли цей грант.
Серіал «Гра долі» перебуває в якомусь такому постійному стані розвитку або якомусь призупиненні. І у нього також є своя доля. <clears throat> І оця доля останнім часом, я над цим все більше задумуюсь, якими зусиллями доводиться просто щоразу знаходити якісь можливості для того, щоб зняти наступний фільм. Тема була настільки цікавою, настільки несподіваною, настільки багатою на матеріал і на справді ті зв'язки Ліста з Україною, Європи з Україною і України з Європою, з якої вона, по суті, ніколи не виходила. Мені чогось здавалося, що повинно вийти це.